Немає гарячої води.
There is no hot water.
Окей. Порізався, коли, наприклад, брився.
I cut myself like during shaving.
Просто можна сказати I cut myself shaving.
Окей.
Добре. Якщо у тебе закінчився шампунь.
Закінчився. Не пам'ятаю, як сказати закінчився.
Ну, наприклад, вичерпався, от побіг від тебе кудись. Втік.
I ran out of shampoo.
Окей, дуже добре. Якщо закінчився туалетний папір.
The toilet paper is gone.
Окей, добре. І якщо вислизнуло мило з рук.
The soap slipped out of my hand.
Чудово.